Привіт! Ми з вами вже обговорили те, що категорично не рекомендують фахівці вживати малечі. Сьогодні ж, навпаки, з чого розпочати та як правильно сформувати тарілку здорового харчування. Направду, не так багато складнощів з прикормом, адже можна все. Є певні рекомендації, яких варто дотримуватися. Не варто розпочинати годування дитини з алергенів, особливо сильних.
Не існує якогось продукту, з якого варто стартувати. Тобто будь-який новий продукт, окрім алергенів, ми вводимо десь за два дні, за два підходи. Сьогодні дали, завтра дали. Відповідно, цим першим продуктом може бути каша, може бути м'ясо, може бути, не знаю, овоч будь-який, не обов'язково святий кабачок. Це може бути будь-який овоч або фрукт, навіть цитрус. От, але рекомендують починати все ж таки з каш і м'яса, так як це залізовмісні продукти.
Не забуваємо і про питний режим, адже якщо до цього моменту дитя втамовувало спрагу за допомогою грудного вигодовування, то тепер вода – це вже необхідність. При цьому не потрібно її кип'ятити. Головне, щоб вона була очищена та з мінімальним вмістом мінералів.
Після шести місяців вода є обов'язковим компонентом. А рекомендовано давати з в двох варіаціях: або з кружечки, з чашечки, або з поїльника з твердим носиком. Обов'язково виключайте в цей момент фактор соски. Дитина має не смоктати воду, а саме пити. Якщо дитина на грудному вигодованні або навіть на штучному, в неї руйнується трошки поняття, де пити воду, де саме їсти.
Ми вже говорили про те, що прикорм – це не замінник матусиного молока або ж суміші. Це поступова підготовка малечі до загального столу. Тому варто розпочинати з одного прийому їжі на день, краще вранці. І не сподівайтеся, що абсолютно все з запропонованих харчів маля вживатиме з задоволенням.
Діти дуже перебірливі в харчуванні, але перебірливі це не то, що буду, не буду, а сьогодні улюблений продукт банан. Сьогодні, завтра, післязавтра. А умовне брокколі ніхто не їсть. Все, воно не смачне. Через декілька днів або тижнів все може змінитися і легко помінятися місцями, і дитина буде з задоволенням їсти брокколі, в той час як банан абсолютно не буде їсти.
Важливим аспектом є і те, що ви самі обираєте форму прикорму. Можна їжу дрібнити до пюре або ж одразу давати мілкими шматочками. В будь-якому випадку, рано чи пізно, або ви самі, або ж за порадою педіатра консистенцію продуктів із пюре до шматочків доведеться змінити. Коли це станеться, обирати вже вам.
Прикорм – це не завжди простий, однак, повірте, дуже цікавий процес. Не чекайте, що перша реакція на запропонований продукт буде шаленим апетитом. Для малечі все нове одразу викликає подив. Тому насолоджуйтеся пізнанням світу разом із своїми малюками та будьте здоровими!